Путін несподівано активізувався і провів телефонну розмову із президентом Ірану, із прем'єром-міністром Ізраїлю Нетаньягу. Так от, очільник Кремля висловив співчуття у зв'язку із жертвами, зокрема і серед мирних жителів, через удари Ізраїлю. А ось Нетаньягу заявив, що Р Ф засуджує його дії, які порушують статут О О Н і міжнародне право. А, насамперед, про що ще йдеться, так те, що Путін, а, як ми бачимо, дійсно активізувався. І Нетаньягу заявив, що Р Ф засуджує його дії, порушує статут О О Н, міжнародне право. Путін, статут О О Н і міжнародне право, знаєте, це взагалі в одному реченні, <clears throat> якщо говорити загалом, це щось нереальне, тому що це Російська Федерація. І ми з вами бачимо, які загарбницькі дії веде Росія на території нашої держави. Так от, Путін у розмові з президентом Ірану згадав про порушення статуту О О Н. Про що йдеться, далі більш детально вам буду розповідати. Президент Р Ф Путін провів телефонну розмову з президентом Ірану і висловив співчуття через численні жертви. Як повідомляє Кремль, Путін наголосив, що Росія засуджує дії Ізраїлю. Він також провів телефонну розмову з прем'єр-міністром Ізраїлю Бен'яміном Нетаньягу, у якій, як повідомляється, акцентував на важливості повернення до переговорного процесу та вирішення усіх питань, що стосуються іранської ядерної програми, виключно політико-дипломатичними засобами, а також виразив готовність надати посередницькі послуги, щоб не допустити подальшої ескалації. Ця розмова відбулася після того, як вночі тринадцятого червня Ізраїль розпочав атаку на Іран, завдавши ударів по підприємствах зі збагачення урану в Натанзі та Фордо, ракетних базах у Керманшаху та Хоремабаді. Також під атакою опинилися Тегеран, Ісфахан, Тебріз та інші великі іранські міста. Путін згадав про порушення статуту О О Н та міжнародного права на тлі продовження Р Ф повномасштабної війни на території України та щоденних російських атак просто з усіх видів озброєння, які вони мають, що призводять до руйнування і включно жертв серед цивільного населення. Якщо говорити загалом, то українська влада і міжнародні організації кваліфікують ці удари як воєнні злочини Російської Федерації і наголошують, що вони мають цілеспрямований характер. Ну а тут Путін, як ми бачимо, такий як а-ля Янгол, намагається а, на міжнародній арені продемонструвати, що от ні, можна ж переговори влаштувати, можна ж сісти за стіл переговорів і вирішити це питання дипломатично, в той час як Росія продовжує атакувати, продовжує наступати на території України. Також не мовчав і Трамп, президент Сполучених Штатів Америки. Трамп сумнівається, що в Ірану залишилася ядерна програма після ізраїльської атаки. Бо це був дуже руйнівний удар, зазначив Трамп. Ми знали усе, і я намагався врятувати Іран від приниження та смерті. Я дуже старався врятувати їх, бо мені б дуже хотілося побачити цю угоду. Вони все ще можуть укласти її, це ще не пізно, сказав президент С Ш А. Тепер, за словами Трампа, ніхто не знає, в якому стані нині перебуває іранська ядерна програма, яка зазнала дуже руйнівного удару із боку Ізраїлю.
Президент Сполучених Штатів Америки також наголосив, що американська сторона і зараз не відмовляється від переговорів з Іраном щодо ядерної програми, які були ще раніше заплановані на неділю п'ятнадцятого червня. Іранський корпус вартових ісламської революції заявив, що ракети запустили по десятках цілей військових центрах та авіабазах. Державне телебачення Ірану повідомляло, що у напрямку Ізраїлю стартували щонайменше три хвилі ракет. Армія Ізраїлю відбиває масований ракетний удар Ірану, завданий у відповідь на ізраїльські обстріли, спрямовані проти ядерних та військових об'єктів Тегерана. Над Тель-Авівом та Єрусалимом видно було спалахи та дим, і надходили повідомлення про поранених. Це станом на вчорашній вечір. До цього ізраїльська армія підтвердила, що з Ірану запущені ракети. Україні оголосили повітряну тривогу. Пізніше ізраїльське військове джерело повідомило агентству ей еф пі, що з Ірану летять десятки балістичних ракет. У Тель-Авіві та Єрусалимі були гучні вибухи, передавали звідти журналісти. Ізраїльська служба швидкої допомоги повідомляє, що в районі Тель-Авіва поранені п'ятеро людей, і зараз їх на той момент доправляли до лікарень. Один із постраждалих перебував у стані середньої тяжкості, а ще четверо отримали легкі осколкові поранення. Одночасно із запуском ракет по території Ізраїлю до народу звернувся верховний лідер Ірану, але про те ми з вами пізніше поговоримо. Бачимо, що вчора дійсно відбувалися такі удари, як Ізраїлю по Ірану, і чи вплинуть загалом, знаєте, ось такі удари на позиції Путіна на Близькому Сході. Тут виникає велике питання, і дуже цікаво, як воно далі буде розвиватися. Але удари Ізраїлю по ядерному комплексу та військовому керівництву Ірану викликали шок, неабиякий шок та велике побоювання щодо ескалації і загалом ширшої війни у регіоні. Включно шок був і в Москві. Далі ми вам також зачитаємо, що як Путін реагував і його кремлівське оточення. Бо насамперед Путін раніше позиціонував себе як потужного посередника щодо Тегерану. І чи зможе тепер російський президент дотриматися своїх раніше заявлених обіцянок щодо укладання мирних угод? Отут виникає велике запитання. Але давайте почнемо із того, що стало відомо, що одна із ізраїльських ракет вдарила по резиденції верховного лідера Ірану. І насамперед про це повідомляє видання Clash Report. Вони пишуть, що він невдовзі виступить зі зверненням, бо розуміємо, що це була потенційна загроза, і тому прекрасно ми з вами об'єктивно розуміємо, що таким чином Ізраїль вдарив по резиденції верховного лідера Ірану не випадково. Дописували, що у виданні повідомили, що одна із резиденцій іранського аятоли Хаменеї була вражена ракетою. У мережі також виклали кадри із місця, де ймовірно розміщена будівля верховного лідера Ірану. Пізніше у ЗМІ написали, що іранський е, представник заявив, що Збройні сили Ірану діятимуть із застосуванням сили та завдадуть шкоди е, загалом режиму. За словами Хаменеї, іранський народ може бути впевнений, що у цьому не буде жодних послаблень. І тепер щодо того, як включно був і ліквідований командувач іранських повітряних сил Амір Алі Хаджі... Хаджізаде, пробачте. Він був напряму причетний до передачі Росії дронів, шахедів та технології виготовлення. Про це вчора Масово повідомляли у ЗМІ. Тобто бачимо, що і незвичайні люди, так би мовити, гинули. І таким чином Ізраїль ліквідував даного генерала Хаджізаде, який був причетний до передавання шахедів території Російської Федерації. Загалом Цахал ліквідував командувача повітряно-космічних сил Корпусу вартових Ісламської революції Аміра Алі Хаджізаде. Разом із ним знищено вище командування, повідомляють Сили оборони Ізраїлю. Про що йдеться у повідомленні, цитую більш точно. Вночі управління військової розвідки Ізраїлю виявило, що вище командування повітряно-космічних сил Корпусу вартових Ісламської революції зібралися у підземному командному центрі для підготовки атаки на державу Ізраїль, йдеться у повідомленні. У рамках комбінованого удару винищувачі В П С Ізраїлю атакували командний центр, де перебував командувач повітряно-космічних сил Амір Алі Хаджізаде та інші високопосадовці. Разом із Хаджізаде було ліквідовано командира підрозділу Б П Л А повітряно-космічних сил Тахерпура та командира повітряного командування сил цих Давуда Шайхіана. Повітряно-космічні сили неодноразово здійснювали атаки на ізраїльських цивільних. Зокрема, Хаджізаде та його підлеглі керували прямими ракетними та дроновими ударами Ірану по Ізраїлю у жовтні двадцять четвертого року. Тоді ми також вам про це звітували. А також і ракетною атакою у квітні двадцять четвертого року. Окрім того, ліквідовані високопосадовці очолювали атаку на нафтові об'єкти Саудівської Аравії у вересні дев'ятнадцятого року. Хаджізаде неодноразово публічно заявляв про свою прихильність до знищення Ізраїлю та відігравав ключову роль у розробці планів іранського режиму щодо знищення ізраїльської держави. Керівник Ц П Д лейтенант Андрій Коваленко заявив, що генерал Амір Алі Хаджізаде був причетний до передавання шахедів Росії. І тому нам з вами це, звісно, ми розуміємо, що також корисно, тому що ця людина безпосередньо була задіяна у співпраці а, і тому, що далі ці шахеди летіли нам з вами на голову і продовжують летіти на голови українцям, а мирним людям. Щодо того, як виступив верховний лідер Ірану Хаменеї, далі з вами поговоримо, бо він виступив зі зверненням і пообіцяв відповісти Ізраїлю із повною силою. Він казав, що режим е, впаде, а Ізраїль сповна відповість за свої жахливі злочини, Іран не відступить. Ну а тим часом Times of Israel пише, що Ізраїль вдарив по ще одному ядерному об'єкту Ірану в Ісфахані. Про це вчора ввечері дописувалося, бо багато де влучань було з боку е, ізраїльської армії по території Ірану. Валерій Клочок, український експерт, він проаналізував ситуацію про те, що відбувається між Іраном і Ізраїлем, реакції світу. Далі давайте заслухаємо його думки. Він хронологічно побудував ось цей ланцюжок, який більш достеменно і простіше нам дасть, скажімо так, дасть можливість зрозуміти, що відбувалося станом на вчорашній день, як на території Ірану, так і на території Ізраїлю. Далі.
Трішки детальніше про удари Ізраїлю по території Ірану. Вже дуже багато інформації, я її спробував систематизувати для вас і зверну увагу на публікації The Times of Israel. Там пишуть про те, що Ізраїль готував операцію «Лев, що сходить», так вона називається, впродовж дуже багатьох років. Про це, звісно, повідомляють виданню спецслужби Ізраїлю і, за словами чиновників, операція планувалася у тісній співпраці між Цахал і Мосадом. Підготовка включала, тут звертаю, друзі, вашу увагу, будівництво бази безпілотників всередині Ірану, контрабанду систем високоточної зброї та заслання командос до Ірану безпосередньо. Тобто щось дуже схоже на павутину. Хто був першим в цій історії, ще нам доведеться з'ясувати, але ми першими провели цю спецоперацію. Рішення про початок операції було прийнято після того, як розвідувальні дані показали, що Тегеран наближається до точки неповернення у своєму прагненні отримати ядерну зброю. Я вам у ранішньому відео про це розповідав. За оцінками військових, Іран наразі має достатньо, я сказав би мав, достатньо збагачену урану для створення п'ятнадцяти ядерних бомб. Хоча, можливо, і має. Я також ще цього торкнуся. Операція розпочалася із атаки понад двісті літаків військово-повітряних сил Ізраїлю. Були задіяні вони у перших ударах, скинули понад триста тридцять боєприпасів приблизно на сто цілей. Це офіційне повідомлення Цахалу, друзі. А от супутникові знімки, які з'явилися трішки згодом, осінт аналітиків свідчать про те, що все-таки було завдано удару по ядерному комплексу в Натанзі. І іранські ЗМІ почали говорити про те, що там нібито стався витік радіації. МАГАТЕ це не підтверджує. Поки що ніякої інформації з цього приводу немає, але російські телеграм-канали активно женуть цю інформацію. На найбільшому уранозбагачувальному комплексі Ірану Натанзі масштабні пошкодження, але витоку поки що радіації немає. Принаймні підтвердження офіційного я ніде не зустрічав. Авіація Ізраїлю зруйнувала підземну частину комплексу, де розміщувалися уранові центрифуги, підстанції та інша критична інфраструктура. Повітряні удари знищили ключові елементи, які дозволяли Ірану продовжувати ядерну програму. Ну а тепер вона під питанням. В результаті атаки першої хвилі в Ірані загинуло щонайменше сімдесят вісім людей, триста двадцять дев'ять постраждали. Про це повідомляє агентство «Фарс». Нетаньяху вранці злетів на борту літака судного дня. Чи він приземлився на дану хвилину, я вам сказати не можу, але, ймовірно, Ізраїль очікував ядерного удару з боку Ірану, тому я не виключаю, друзі, що в Ірану є балістичні ракети або інші ракетоносії з ядерними боєголовками, але вони їх не застосували.
дванадцятий канал Ізраїлю з посиланням на військові джерела сказав, що це не спецоперація, це війна, і вона триватиме до того часу, як говорить вище військове та політичне керівництво Ізраїлю, поки не буде досягнуто цілей. Іран має змінитися. Ну, ще було б добре, аби і Росія змінилася. Щодо атаки такої цікавої, яка була схожа на павутину на території Ірану. Також є повідомлення. Декілька ізраїльських ЗМІ та експертів розповіли, як Моссад діяв усередині Ірану, щоб підтримати атаку на ядерні об'єкти та іранське командування, тому що атакували не лише ядерні об'єкти, а й військові об'єкти, в тому числі системи протиповітряної оборони. Було проведено операцію, яка готувалася кілька років. Моссад заздалегідь розмістив на іранській території поблизу позицій П П О дрони та точні системи озброєння. Їх сховали у фурах, друзі, так, у транспортних засобах та таємно ввезли до Ірану. Коли почалася атака ізраїльських В П С, ця зброя обрушилась на П П О і не дала можливості відповідати по території Ізраїлю і збивати літаки. Тому фактично і завдячуючи і ребам, система П П О Ірану та й сам Іран був сліпий. Перші години атаки і ніхто з ізраїльських льотчиків не постраждав. Вся авіація вціліла. Згідно ізраїльських джерел у Служби безпеки, Моссад діяв у самому серці Ірану, абсолютно непомічений місцевою розвідкою, а операція поєднує проривне мислення, сміливе планування та хірургічне застосування передових технологій, спецпідрозділів та агентів. Один в один, як Служба безпеки України. Можливо, допомагали нам Моссад, можливо, ми допомагали Моссаду. Звісно, це будемо з'ясовувати із часом. Ну і ключовим питанням всієї цієї історії було, а чи долучиться США до підтримки Ізраїлю?